Микита Лукаш. Я маю в серці мрію щиру. Я маю в серці мрію щиру, хай стане тихо в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба, одна земля й одне в нас небо, одна зима, одне й літо. Нам разом в мирі жити треба, країни рідної сини. Хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх. Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо і мирне жито, без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід. За все дорожча й важливіша в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко й щиро, хай тихо стане в нас від миру.